Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу А Т В об'єктивно про найактуальніші події регіону дванадцятого лютого четверга. Сьогодні у випуску. На Сумщину прибув перший заступник міністра молоді та спорту України Ігор Гоцул. Батьки дитини, збитої на переході автобусом, лікують сина самотужки. Іван Грінцов, що керував Сумщиною понад тринадцять років, святкує ювілей. Поважний візит. Гарячими слідами міністра економіки на Сумщину прибув і перший заступник міністра молоді та спорту. Ігор Гоцул приїхав на відкриття чемпіонату України з легкої атлетики та перед цим встиг поспілкуватись із місцевими посадовцями та студентами.
Візит заступника міністра у Сумах розпочався із знайомства з місцевими посадовцями. Спочатку діалог вели у вузькому колі, згодом вийшли до преси. Свій виступ столичний гість почав з приємного для сумчан.
Сумщина є одним з лідерів в країні з вирішення питань і спорту, і молодіжної політики. Сумщина має свої потужні спортивні традиції, і нас тішить те, що ці традиції мають підтримку, ці традиції мають якесь нове дихання сьогодні.
На доказ тому Суми уже втретє за місяць проводять чемпіонат України. Та й на світовій арені сумчан добре знають.
Спортсмени Сумщини з неолімпійських видів спорту посіли перше місце в Україні серед е, своєї групи. Також ми серед лідерів з олімпійських видів спорту за е, заработаними балами.
Щоправда, спортивній області є про що турбуватися. В умовах децентралізації влади та нестабільної ситуації в країні гостро постали фінансові питання.
Коли ми вже прийняли бюджет, ми побачили, що фонд соціального страхування не отримав ні е, одної гривни для оздоровлення дітей в області. Всі ті, які є вільні залишки, які є у е, міських громадах, у районних, ми сьогодні частково повинні направити на збереження життєдіяльності спортивних шкіл.
Також на порядку денному добудова спортивного інтернату «Барси» та лижеролерної траси у Токарях, на яку вже виділили майже три мільйони гривень.
Є традиційні для нас види спорту, які ми в першу чергу маємо підтримати.
Ми, незважаючи ні на що, будемо підтримувати масовий спорт як основу здоров'я нації. Ми окремо будемо підтримати види, підтримувати види спорту, які найбільш дотичні до підготовки молоді в служби в Збройних силах України.
По завершенню прес-конференції столичний гість зустрівся з тими, ким опікується. Від міністерства студенти чекають вирішення фінансових питань та прозорих перспектив відомства. Після годинного діалогу з молоддю Ігор Гоцул побував на відкритті чемпіонату України з легкої атлетики. Детальний репортаж звідти дивіться завтра в інформаційній програмі «Об'єктив». Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, А Т В.